Всім привіт, дорогі друзі! На дворі літо, жарко, хочеться чогось холодненького. І сьогодні я пропоную вам приготувати дуже смачне морозиво пломбір. Для приготування цього морозива нам необхідні такі інгредієнти: молоко, цукор, яйця, мука, ванільний цукор, а також сливки домашні або магазинні. І так, беремо яйця і відділяємо жовтки від білків. Ось таким способом. Всі три яйця розділяємо окремо, жовтки і білки. Тепер до жовтків додаємо цукор. Розмішуємо добре, щоб цукор розтанув. Для того, щоб це було легше зробити, додаємо молоко, частину молока. Розмішуємо, додаємо муку. Добре розмішуємо, щоб не було грудочок. Додаємо далі все молоко, яке залишилося. Розмішуємо і ставимо на вогонь. Варимо до закипання. Кипить буквально одну хвилинку, висипаємо ванільний цукор і хай вихолоняє. Тепер беремо сливки, молоко, цукор і ванільний цукор. Цукор висипаємо в миску, додаємо трошки ванільного цукру, виливаємо молоко і розмішуємо. Тепер сюди ж додаємо і сливки. Все добре перемішуємо. Ось так потрібно його розмішати. І потім збиваємо блендером. Збиваємо блендером ось так, щоб вийшла така пишна маса у нас. Ось так. Тепер до заварної маси ми додаємо сливочну масу.
Перемішуємо добре і трошки ще збиваємо блендером. Виходить ось така маса. Далі беремо форму, викладаємо наше морозиво в форму, ось так. Розрівнюємо, накриваємо плівкою, ось так, і в холодильник на дві-три години. Потім дістаємо з холодильника, накладаємо в тарілку чи в вазочку, ось так. І насолоджуємося. Морозиво виходить дуже смачне. Пломбір, як був колись в дитинстві. Смачного всім!